Попри повітряні тривоги й війну, що триває, Бородянка на Київщині повертається до життя. На початку березня на ці дев'ятиповерхівки окупанти з літаків скинули бомби. У підвалах залишилися заживо похованими щонайменше двадцять шість мирних жителів. Нині завали розібрали, вирви від бомб засипали, а руїни на вулиці Центральній стали одним з обов'язкових пунктів для відвідування іноземними лідерами. Утім, майбутнє зруйнованих будинків під питанням. Місцеві побоюються, що на руїнах можуть звести бізнес-центр чи ще гірше збережуть в нинішньому вигляді як меморіал. Катерина втратила житло в цьому розбомбленому будинку. Вона запевняє, що пам'ятає про загиблих сусідів і без меморіалу, а сама хоче жити у відновленому на тому ж місці будинку.
Поначалу було тяжко, дуже тяжко, але що зробити, якщо це війна? І ніхто від цього не застрахований. Тяжко, да, тяжко, але далі потрібно жити і не дивитися на це все.
Олена живе на сусідній вулиці. Їй так само складно бачити зі свого вікна згарище.
Я хочу тільки на фотографіях це бачити, щоб мої внуки, правнуки це все бачили на фотографіях. Хоча внуки, теж внучка приїхала, каже: "Мама, я не хочу тут сюди ходити, тут дуже страшно".
У Державному агентстві розвитку туризму вже замислилися над тим, як Україна зберігатиме пам'ять про події дві тисячі двадцять другого року, хоча й визнають, що тема чутлива.
Десь забути або там перегорнути, хоча це є дуже така травматична пам'ять, і часто ми травматичні якісь моменти ми забуваємо, це така специфіка людської психології. Важливо їх запам'ятати для того, щоб не повторити. З одного боку, мають бути ці місця, куди люди можуть прийти рефлексувати, в тому числі про свою втрату, про свій біль, про свій героїзм. З іншого боку, це не має бути щоденне для них нагадування.
В агентстві розпочали обговорення з урядом, як створювати пам'ятні місця. Обіцяють насамперед орієнтуватися на думку громадськості, відмовитися від радянського возвеличення війни і залучати іноземних фахівців.
Це точно не мають залишитись просто зруйновані, згорілі будинки. Так? Це, ну, ми маємо ряд таких меморіалів, і це є, наприклад, одинадцятого вересня в Нью-Йорку близнюки, так, які також були зруйновані, в яких загинуло дуже багато людей. І, тобто там є створений певний меморіал. Так, цей будинок в Бородянці, він має отримати певне символічне, на, на мою думку особисту, якби таке представлення в подальшому, але не бути просто згорілим будинком, який буде травмувати далі цих мешканців міста.
Зберігати свідчення злочинів росіян у цифровому вигляді пропонують автори проєкту «Війна впритул». Вони відзняли з дронів і три де-камер наслідки обстрілів і бойових дій на Київщині, Чернігівщині, Сумщині і створили віртуальний музей. Орієнтувалися на іноземну аудиторію.
Навіть на мобільному телефоні ви можете побачити, ось це Бородянка. Ви навіть глазом своїм так не можете подробно, довго стояти і бути на цій висоті, от на місці розрушеної квартири. От ми стоїмо зараз на місці розрушеної квартири, ми дивимося вниз. Ми бачимо, як валяються дитячі іграшки, як валяється мебель якась. Тобто люди склалося десять етажів.
За словами Юрія Зозулі, зйомками з три де-камер уже зацікавилися розробники відеоігор. Хочуть доповнити шутери, тобто стрілялки, локаціями з України. Автори проєкту «Війна впритул» також планують розмістити свої зображення на сервісі Google Street View, а потім додати й зйомки відбудови. І в такий спосіб увіковічнити історію.
Це сама головна общенародна фіксація злочину. То, що сам кожен може поставити. Мало того, що ми ж своїми три де-камерами проникли у всі квартири, там, де було максимально, усі танки, усю бронетехніку. Тобто це остає, це пам'ять на всі покоління, цифрова пам'ять, а вона сама надійна. Тому що міста можуть змінюватися, там навіть відстроїли, потім перебудували, так далі. А це останеться на віки.
Волонтер і голова Асоціації чорнобильських туроператорів Ярослав Ємельяненко працює над тим, аби зберегти наочні свідчення окупації зони відчуження.
Буквально, коли ми їздили по Чорнобильському та Причорнобильському регіону на другий день після окупації, там була абсолютно одна картина. Стояли танки, міни, ну розумієте, розбиті хати. Я приїхав туди за кілька тижнів, розпустилася трава, люди розтягли вже і техніку, і а, рештки ось цих перебування окупантів, і здогадатися, що там щось відбувалось, було вже неможливо.
Ярослав Ємельяненко порівнює збереження пам'яті про нинішні події з чорнобильською трагедією і наполягає на тому, що побачене на власні очі вражає людей значно більше.
Всі ось ці докази, їх треба коректно чи на окремі площадки вивозити для того, щоб кожен район міг показати, що відбувалось тут, розповісти свої історії. Тому що коли ти показуєш просто фотографії, до людей це, скажімо так, ну не так доходить, коли вони самі можуть побачити, наприклад, ось таку техніку. Бо коли ми розповідали в Чорнобильській зоні про процес ліквідації наслідків аварії, скільки тисяч, сотень тисяч ліквідаторів тут працювало, скільки техніки, там, не знаю, сотень тисяч одиниць техніки їздило, вони про це слухали. Але розуміли вони це тільки коли попадали на відстійник ліквідаторської техніки «Росоха», де стояло півтори тисячі одиниць броньованої радянської техніки.
Йдеться насамперед про спалену техніку, військові трофеї. Такі виставки вже можна побачити в Києві, зокрема на Михайлівській площі.
Першою була експозиція біля Національного військово-історичного музею. Його співробітник історії Євгеній Шупік сам долучився до збору експонатів на Київщині. Серед них рідкісна техніка окупантів, наприклад, бронетранспортер «Ракушка».
Вартість однієї одиниці цієї техніки на дві тисячі дев'ятнадцятий рік становила близько дев'ятисот тисяч доларів. І росіяни вважали, що це універсальний, як аналоговнєтний бронетранспортер. Він авіадесантований, він плаваючий. Ну і оця техніка, як ви бачите, покатушки на ракушки в Україні для російських десантників часто завершувалися фатально, так само і тут.
Ця експозиція, за словами Євгенія, тимчасова, стоятиме до перемоги України. Потім відберуть лише зразки, які можуть мати історичну цінність, і залишать їх у філіях музею по Україні. Поки ж виставка користується популярністю.
По-перше, діти, дітям завжди подобається техніка. По-друге, можливість доторкнутися до війни. Справа в тім, що більшість людей, що пережили цей місяць у Києві, вони не бачили поля бою, вони не відчували цього, вони лише дивилися новини. Це не те, до чого хочеться торкатися, але це те, чим живе країна. І зараз сказати, що люди можуть жити поза цим, не звертаючи уваги на це, напевно, важко. І скоріше це демонстрація спроможності українських захисників ефективно нищити ворожу техніку, це спроможність відстояти Київ, це спроможність перемогти.
Експозиції ворожої техніки на Київщині можна зустріти повсюди. На одній із таких, неподалік Бучі, ми вже зустріли першого туриста – Дайсуке Тарутані, юрист і волонтер з японського міста Кобе. Його дружина – українка, тож чоловік приїхав, аби підтримати Україну і побачити все на власні очі.
I saw the fact, uh, truth, because uh, lots of uh, punishment, uh, lots of news is telling uh, little, uh, not telling the truth.
Я побачив факти, правду, тому що багато ЗМІ у новинах часто не говорять правду. Насправді ми бачимо, що ситуація ось яка. Це війна, жахлива, страшна.
It's a fact is that situation, if we see that like this, it's a war.
Я бачив багато зруйнованих будинків тут, сліди від бомб.
Спалена техніка чоловіка теж вразила. Він переконаний, що її варто розмістити в музеях.
Oh, I, I think this is uh, just remain these places because they remember the, the memory here because uh, Ukraine is this.
На мою думку, це місце як нагадування, щоб люди могли пам'ятати, адже ось це знищили українці. Це важливо пам'ятати.
Oh, it's uh, very important, I think.
П'ятий поверх, наша квартира, чорні двері відкриті.
У Бородянці Людмила з чоловіком Олександром і донькою Катериною вкотре прийшли подивитися на рештки своєї квартири. Нині родина живе в тимчасовому модульному містечку, але хоче якомога швидше повернутися до нормального життя.
У кожній квартирі були дітки. Тобто це сім'ї з дітками, їм потрібно житло. І відбудовувати хай не на цьому місці, але ви бачите, тут велика територія. Тут є варіанти, як побудувати, але певним чином, що тут. І ці самі сусіди на цьому ж самому місці. Ми хочемо так, це буде для нас, ну, розумієте, дайте нам забути оцей жах.
Такої думки усі жителі зруйнованого будинку. Поки держава думає, що робити зі згарищем, на фасаді з'являються плакати з вимогами швидше будувати нове житло на цьому ж місці. А на сходах – стихійний меморіал, свічки у пам'ять про загиблих жителів.